Усім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас наша щотижнева рубрика «Новини тижня», на якій ми розбираємо цікаві новини, які трапилися а, того тижня. Цього тижня було дуже багато цікавих новин, але перед тим, як ми почнемо, ось мої соціальні мережі, підпишіться на них, будь ласка, тут буде плашка підписатися на канал. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що для мене це дуже важливо. І залиште коментар, поставте лайк або дизлайк, щоб я міг розуміти, куди ми рухаємося і чи рухаємося ми взагалі у вірному напрямку. Все, поїхали! Сьогодні в нас дуже багато цікавих, позитивних новин. По-перше, це українські прапори в Херсоні. А Херсон повертається під контроль України після восьмимісячної окупації Російською Федерацією. У Міністерстві оборони підтвердили, що передові підрозділи зайшли у місто, а основна маса наших військових знаходиться на підступах до міста, тому що треба зачищати населені пункти, які знаходяться навколо Херсону, розміновувати та вишукувати перевдягнених російських військових або якісь військові групи, які не встигли перейти на інший берег Дніпра. Тут буде відео, як наші люди вітають українських військових, які заходять у місто. Зе Ес У деокупували правий берег Дніпра у Херсонській області. Цього тижня було звільнено понад сорок чотири пунктів. Також був повністю знищений плацдарм Російської Федерації на правому березі. Нагадую, що плацдарм мав довжину десь приблизно сто двадцять кілометрів та у глибину десь приблизно сорок кілометрів. І всі російські військові вже перейшли на лівий берег Дніпра, а ті, хто залишилися, вони потраплять до полону або будуть знищені, як зазначає наше Міністерство оборони. Російська Федерація заявила про відведення військ. Так, чому сталася така цікава ситуація з поверненням Херсону? Завдяки тому, що наші військові впродовж усієї збройної агресії Російської Федерації лупцювали росіян, і вони були вимушені відійти. І навіть Пупін та Шойгу та командуючі цієї С В О сказали, що вони не вивозять на Херсонському напрямку, і їм треба відходити на інший берег для того, щоб не потрапити у оточення та для того, щоб наші військові не знищили їх угруповання на Херсонському напрямку. А, також вони зазначили, що це рішення було непростим, і вони його прийняли для того, щоб зберегти боєздатність підрозділів. Цікавий факт, якщо ми будемо вважати, що Росія де юре прийняла Херсон як суб'єкт Російської Федерації, то Росія є першою державою, яка має ядерну зброю та у якої віджали територію. Але це не так, тому що ми усі розуміємо, що ніхто не признає рішення Росії, і що Херсон як був, так і буде Україною, і Крим, і Донецьк, Луганськ, і взагалі Територія України – це територія на, станом на дев'яносто перший рік. Ще більше систем П П О для України. Міністр оборони Олександр Резніков підтвердив, що в Україну вже прибули зенітно-ракетні комплекси «Насамс» та «Еспайт» від Норвегії, США та Іспанії. Також стало відомо, що Іспанія планує передати дві зенітно-ракетні установки «Хавк» додатково до чотирьох, які вже були анонсовані раніше. Крім того, Італія готова розпочати постачання в Україну різних систем протиповітряної оборони, включає франко-італійський З Р К середньої дальності САМП Т та італійський «Еспайт». Нові пакети військової допомоги. Німеччина оприлюднила список військової допомоги українським захисникам. До нової поставки увійдуть ракети для П П О «Іріс-Т», бронемашини «Дінго», також датчики захисту від дронів та перешкод, розвідувальні безпілотники, тягачі танків, все. Також десятого листопада США оголосили про черговий пакет допомоги сумою на чотириста мільйонів доларів. І вони вважають, що це стане значним внеском у посилення протиповітряної оборони. Штати передають ракети для П П О «Хавк», а також чотири З Р К «Евенджер» з ракетами «Стінгер». Також боєприпаси для «Хаймарс», для артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів, високомобільні машини Ейч ем ем дабл ю ві, гранатомети та стрілецьку зброю. Хочеться зазначити, що це дуже важливо, тому що наразі ми повернули Херсон, деокупували Херсон, і в нас вже вимальовуються нові напрямки для контратак, і там ця зброя знадобиться для того, щоб ми могли швидше звільняти Мелітополь та Маріуполь, та, мабуть, навіть Луганськ у найближчій перспективі. Націоналізація підприємств Коломойського, Жеваго та Богуслаєва. Комісія з цінних паперів ринку ухвалила рішення про примусове відчуження власності у таких компаній, як Укрнафта, Укртатнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ та Запоріжтрансформатор. А, ось. Чому так? Тому що, як ми з вами вже бачимо, що впродовж усієї цієї війни олігархам нічого не заважало торгувати з Росією та підірвати, та підривати нашу обороноспроможність. Та саме тому я вважаю, що на військовий час це доцільне рішення для того, щоб ці підприємства почали працювати на українську економіку та допомагати нам у звільненні наших територій та на якомога швидшому припиненні цієї війни. А усі ці люди, взагалі, це дуже цікаво, чому вони досі не сидять, тому що це олігархи старої формації, які вміють тільки та домовлятися. І вони не несуть ніякої користі для нашого суспільства. І краще буде, якщо ми їх посадимо до в'язниці, щоб вони сиділи та, мабуть, там пришивали гудзики на якусь а, спецодяг якийсь. Все, дякую. Продовження військового стану та мобілізації. Президент Володимир Зеленський пропонує продовжити мобілізацію та воєнний стан в Україні. Терміни поки що невідомі, але в Раді припускають, що йдеться про продовження ще на три місяці, а саме до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року. Відповідні законопроекти перебувають на розгляді парламенту. Рішення мають ухвалити на найближчому пленарному засіданні. Так, буде продовження мобілізації. Це дуже правильно, я вважаю, тому що нам завжди потрібні нові спеціалісти, які будуть виконувати завдання Міністерства оборони, для того, щоб ми ще якісніше воювали і давали відсіч, збройну відсіч агресії. І дуже важливо, що продовжується військовий стан, тому що війна нікуди не пішла, війна продовжується, кожного дня в нас є перемоги, є поразки. Це війна, від цього нікуди не дітися, і саме тому нам потрібна мобілізація та військовий стан. І якщо ви вважаєте, що війна закінчилася або війна десь там далеко, то ви тому що вона тут і зараз, у кожному місці в Україні, тому що у кожне місце України приходить, приходять похоронки та там ховають своїх захисників та захисниць. І не забувайте про це. І замість того, щоб піти до клубу або десь там налигатися, краще задонатьте на Збройні Сили та допоможіть нам у звільненні наших територій. Ось якось так. Така вийшла промова у мене. Аварійні відключення світла. На жаль, аварійні відключення світла продовжуються. Для стабілізації стану у регіонах діють графіки планових вимкнень. Не діють. <laughs> В Києві не діють, тому що в мене вимикає світло кожного дня, як прийдеться, як заманеться. Вчора вимикали три рази, сьогодні ще не вимикали, завтра можуть вимкнути два рази, і якось воно ось так. Але світло пропадає не за графіком через аварійне перезавантаження. Тому, якщо в вашій області перебої з електроенергією, я раджу вам якось її трохи економити, тому що, тому що вона потрібна. Економте, будь ласка, світло. В Укренерго обіцяють, що з наступного тижня відключення можуть поменшати, і якщо не буде нових ворожих атак. А як ми знаємо, то Росія планує ще накопичення ракет для нових атак. Ну, будемо сподіватися, що їх не буде. Нова мрія. На підприємстві Антонов розпочали будівництво нового літака-гіганта «Мрія» Ан двісті двадцять п'ять, замість зруйнованого в Гостомелі літака, який зруйнували окупанти. Кажуть, що вже є тридцять відсотків деталей і що можна буде використовувати якісь донорні деталі з Антонова, який стоїть а, в Гостомелі.
Кажуть, що будівництво обійдеться десь приблизно п'ятсот мільйонів доларів, але це не про літак, це про символ і це про велику українську мрію, про те, щоб наша країна була новою, технологічною, сучасною і дуже-дуже такою міцною, як мрія. Тому будемо сподіватися, що літак дуже швидко збудують і мрія повернеться до наших летовищ. У Києві можуть оголосити евакуацію. шостого листопада у ЗМІ з'явилася інформація, що у Києві планують евакуювати три мільйони осіб у разі блекауту. А Віталій Кличко не виключив, що, можливо, доведеться їхати з міста, якщо у місті не буде світла. При цьому у ка ем де а наголосили, що ситуація в Києві повністю контрольована. Причин говорити про евакуацію поки що немає, але влада опрацьовує різні варіанти регулювання на випадок надзвичайних ситуацій. І це досить правильно та виважено, тому що може трапитися все, що завгодно, і тому треба бути готовим до різних сценаріїв. Але я вірю, що нічого такого критичного не відбудеться і все буде добре. Вибори у США. восьмого листопада американці проголосували на проміжних виборах до Конгресу. За попередніми підсумками, більшість місць у Палаті представників матимуть представники республіканської партії, а розрив між республіканцями та демократами в Сенаті мінімальний. Результати виборів будуть відомі не раніше шостого грудня, коли відбудеться другий тур у двох штатах. Скорочення міністерств. В Офісі президента та Кабінеті міністрів готують план оптимізації державного апарату. У ході реформи очікується скорочення міністерств та кількість співробітників держзакладів. Ймовірно, що з двадцяти відомств залишиться чотирнадцять, деякі міністерства об'єднаються, а деякі ліквідуються. Деталі реформи з'являться наприкінці цього року чи на початку двадцять третього року. Я завжди вважав, що в нас дуже роздутий державний апарат, що в нас дуже багато держслужбовців, які не виконують свої завдання, а просто марнують державний бюджет. Тому я повністю це підтримую. І це, мабуть, якийсь пережиток радянської влади, коли усі повинні бути держслужбовцями, їх повинно бути сто п'ятдесят чоловік, і на одного робочого буде десять керівників. Це не так. В нас система, яка може контролюватися дуже маленькою кількістю людей. Можна скорочувати усі державно-службовані відомства в два рази, і від цього робота не стане, я вам це гарантую, тому що є досвід спілкування з такими людьми. Більшість з них просто п'є каву та робить вигляд, що вона працює. Це не окей. І саме смачненьке я залишив на кінець, це смерть Стремоусова. Стремоусов, Кирило Стремоусов. А, мандрівник. Ось тут буде зображення мандрівника. А дев'ятого листопада він загинув. дев'ятого листопада він загинув. А, Дуже дивно, дуже дивно, що росіяни виходять з Херсону, і Кирило загинув у той же день у автокатастрофі, але казали, що автокатастрофа була десь під, під Генічеськом, але репортаж, який знімали, він взагалі не звідти. І дуже дивно. Коротше, що, що важливо? <laughs> Що важливо, мандрівник загинув. <laughs> На жаль, на жаль, що не ми його вбили, на жаль, що не ми його посадили. Загинув та хуй з ним. Що важливо, що це дуже ярке зображення того, що відбувається з колаборантами. Тобто, Росія вас використовує, ви їй не потрібні. Якщо а, ваша роль відіграна, ви загинете. Як це було з Захарченко, Гіві, Моторолою. А, і дуже-дуже там Мозговий, здається, дуже багато людей, яких вони вбили. І не сказати, що це погано, і, ну, ви розумієте, не треба співпрацювати з Росією та з російською владою, тому що це а, покидьки, які а, використовують людей, і вони не вважають людей за людей, вони вважають їх за ресурс. Якщо ресурс використаний, вони його викидають. Усе. І так трапилося з Кирилом. А, його похоронять у Сімферополі, поховали вже одинадцятого листопада у Сімферополі, але кажуть, що його місце поховання буде засекречене. Але я сподіваюся, що коли ми звільнимо Крим, ми його знайдемо та перепоховаємо десь у Параші. Все, на цьому все. Дякую за ваш час, було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Дуже цікаві новини, дуже такі позитивні новини. І сподіваюся, що вам все сподобалося. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Дякую за ваш час. До побачення.